Всім привіт! З вами канал GURYEV TIME 3 і це свіжі новини боксу. Вау, Олександр Гвоздик може відбоксувати з непереможеним венесуельським нокаутером. У Джошуа дуже зацікавлені в проведенні бою проти Джейка Пола. Екс-чемпіон заявив, коли Ітаума зможе побити Олександра Усика. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Колишній чемпіон світу Амір Хан добре підходить на роль експерта з головного бою 2025 року, поєдинку між Саулем Канело Альваресом та Теренсом Кроуфордом. Хан вже виходив на ринг проти обох, і Канело, і Кроуфорда, і обидва рази програвав достроково. У розмові з FightHub TV він зазначив, що, незважаючи на необхідність піднятися відразу на дві вагові категорії вверх, Теренс має чудові шанси на перемогу. Хан вважає, що Кроуфорд може виявитися фізично навіть сильнішим за Канело. Він може добре перенести зайву вагу, він може виглядати дуже добре, Канело може й сильніше, але по ньому набагато легше потрапити, дуже легко попадати, дуже, особливо якщо порівнювати із Кроуфордом. Я, наприклад, по Теренсу взагалі не міг потрапити чисто, тож у цьому, вважаю, головна різниця. Нагадаю, бій Канело Кроуфорд відбудеться 13 вересня у Лас-Вегасі, США. Колишній чемпіон у напівважкій вазі Олександр Гвоздик розглядає можливість поєдинку з непереможеним венесуельським боксером Альбертом Раміресом. Альберт Рамірес нещодавно провів бій у Лівії і вітаю його з чудовим виступом. Його команда звернулася до мене за 3 тижні до цього поєдинку та запропонувала вийти на заміну. Тепер він переміг у тому бою, і якщо вони дійсно хочуть битися зі мною, я доступний. Думаю, цей бій ідеально підходить з точки зору рейтингу, хіба що вони не надто впевнені у своїй перемозі і хочуть упіймати мене зненацька, сказав Гвоздик. У квітні 2025 року Олександр нокаутував Ентоні Холлоуея у третьому раунді. На початку серпня 2025 року Рамірес переміг Джерома Пампелоне технічним нокаутом у сьомому раунді. Промоутер Еді Хірн розповів про свої очікування та погляди на майбутній поєдинок колишнього чемпіона світу у суперважкій вазі Ентоні Джошуа. Ім'я Тоні Йоки постійно згадують так, ніби все вирішено, але жодних переговорів з Тоні Йокою навіть не було. Він може бути у списку з 5 чи 10 кандидатів. Можливість провести бій в Африці є цілком реальною, і саме для цього ми робили виїзну перевірку місця. Ми дуже зацікавлені в цьому, але моя увага зосереджена на тому, щоб організувати бій із Джейком Полом, і ми все ближче до того, щоб реалізувати цю можливість. Думаю, це буде наступним кроком, сказав Хірн.
39-річний колишній чемпіон світу у суперважкій вазі та нокаутер Деонтей Уайлдер не перемагав топових суперників з 2019 року. В останніх шести боях він зазнав чотирьох поразок, три з яких закінчилися достроково. Тим не менш, Уайлдер, як і раніше, розраховує на кілька великих фінансово привабливих поєдинків. У червні він повернувся до рингу, перемігши гейткіпера Тайрела Херндона. Менеджер Деонтея Шеллі Фінкель повідомив WBN, що до кінця року планується ще один проміжний бій. План для Деонтея – ще один бій до кінця року, а після цього ми шукатимемо реально великий бій на 2026-й. Шукатимемо бій з Усиком або з Джошуа, щось таке, пояснив менеджер. Сьогодні в Саудівській Аравії відбудеться поєдинок топ-таланту надважкої ваги Моузеса Ітауми проти колишнього претендента Діліана Уайта. В рамках того ж карду пройде ще один бій у надважкій вазі. Фаворит Філіп Хргович зустрінеться з Давідом Аделеє. В інтерв'ю Queensberry Promotions Ітаума заявив, що вважає себе найталановитішим бійцем карду і першим з цієї четвірки, хто стане чемпіоном світу. Шаную всіх однаково, але, мабуть, Хргович трохи більше, тому що він вже кілька разів доводив, що тут у нього щось є. Показує на серце. Якщо поб'ю Уайта, то очевидно, що найбільше сенсу є у бою з Хрговичем. Раніше ми з ним мали свої розбіжності, але вирішуватимуть мої промоутер і менеджер. Якби питали мене, то я вибрав би бій з Хрговичем. Раніше Філіп назвав Ітауму пацаном. Після того, як Моузес нокаутував Демсі Макіна у стартовому раунді, він відповів Філіпу: «Непогано для пацана, так?» Сам же Хргович переміг Макіна лише в 12-му раунді. Відчуй ще більше яскравих моментів від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у закріпленому коментарі під цим відео в моєму телеграм. Поринь у всесвіт боксу разом з нами. Ну і на завершення, колишній чемпіон світу Джордж Гроувс висловив свою думку про можливий поєдинок абсолютного чемпіона у суперважкій вазі Олександра Усика з британським суперважковаговиком Моузесом Ітаумою. Я думаю, що Діліан Вайт – це чудовий суперник для Моузеса. Про Ітауму дуже добре дбають. Френк Воррен зробив чудову роботу. Я не здивуюся, якщо Ітаума нокаутує Вайта за 2-3 раунди. Я вважаю, що це насправді хороший підбір суперників. Було б чудово, якби у Британії було півдюжини бійців такого рівня, як Моузес Ітаума. Я думаю, що прямо зараз Усик переможе Моузеса, а за 12 місяців ні. І, можливо, тоді це буде як передача естафети. Епоха Усика майже закінчилася. Він вже переміг усіх, сказав Гроувс. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.